Представники блоку Петра Порошенка, Радикальної партії Олега Ляшка, партії «Батьківщина», «Самопомочі» та Народного фронту підписали коаліційну угоду. За словами голови групи з підготовки першого засідання нової Верховної Ради Володимира Гройсмана, офіційно документ набуде чинності на першому засіданні нового парламенту. Тоді й будуть створені відповідні фракції. Варто зазначити, об'єднання «Самопоміч» вже оприлюднило текст коаліційної угоди на 73 сторінки на сайті партії.
За всю історію незалежності український народ вперше дав проєвропейським, проукраїнським силам конституційний мандат. 300 голосів сьогодні є в нової української більшості. Для реалізації як цієї коаліційної угоди я окремо хотів би зазначити і подякувати за ту плідну роботу, яка була зроблена політичними силами у відкритому і професійному режимі.
21 листопада Україна святкує День гідності та свободи. Нагадаємо, що декілька днів тому президент України Петро Порошенко підписав укази про відзначення щорічно 21 листопада Дня гідності та свободи, 22 січня – Дня Соборності України. За словами президента, Україна – це територія гідності і свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції. Наш Майдан 2004 року, який був святом свободи, і революція 2013 року – революція гідності. Це був надзвичайно важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою європейськість, гідність, своє прагнення до свободи. Зазначимо, що сьогодні о 10:00 президент взяв участь у церемонії вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні. Церемонія вшанування відбулася на вулиці Інститутській біля Хреста на місці загибелі Героїв Небесної Сотні. 21 листопада в Україні відзначають День гідності і свободи. Рівно рік тому на Хрещатику почався протест прибічників євроінтеграції, який вилився в результаті у повалення влади. Через рік після Євромайдану на головній площі столиці продають національну символіку і антипутінські сувеніри. На балконах киян можна побачити українські прапори зі стягами УПА. Окрім того, жовто-блакитним кольором прикрашають автівки і одяг. Частину вулиці Інститутської, де відбулися трагічні події, перейменували в алею Героїв Небесної Сотні. Також на вулиці Грушевського поблизу стадіону «Динамо» встановлені пам'ятні знаки на честь загиблих. В інтернеті з'явився кліп на пісню «Злива» у виконанні української співачки Джамали та лідера гурту «Бумбокс» Андрія Хливнюка. Автор музики – композитор Дмитро Шуров. А в оприлюдненому кліпі використані кадри з Євромайдану, у тому числі трагічних подій на Інститутській та Грушевського взимку 2014 року. «Лий, злива, лий, змий бруд з нас, літній дощ», йдеться у пісні.
Президента України Петра Порошенка освистали родичі загиблих героїв Небесної Сотні. Також на його адресу лунали вигуки «Ганьба!». Сталося це під час покладання квітів до одноіменного пам'ятника на вулиці Інститутській, коли Порошенко підійшов до людей і викрикнув гасло «Слава Україні!». Деякі присутні стали з обуренням висловлювати президенту ряд претензій. Коли напруга дещо спала, родичі загиблих почали запитувати главу держави про постраждалих. Зокрема, люди вимагали пояснити, коли будуть покарані винні у розстрілах активістів, а також коли буде впроваджено особливий статус для поранених внаслідок зимових подій на Майдані. Натомість Петро Порошенко пообіцяв родичам загиблих підписати указ про присвоєння звання Героя України бійцям Небесної Сотні.
Петро Олексійович, скажіть нам що-небудь. Ви нам обіцяли, що наші родичі, які віддали життя за цю державу, що вони герої. Озвучте, будь ласка, для людей. Голосно скажіть, будь ласка, вони герої цієї держави? Ми чули це.
Віце-президент США Джо Байден і президент України Петро Порошенко відвідали Майдан Незалежності та вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні. Це відбулося в рамках робочого візиту американського високопосадовця до України. Варто зазначити, зустріч лідерів була дуже теплою. На фото видно їхні привітальні обійми і усмішки. Пізніше Порошенко з Байденом вирушили на Банкову для проведення переговорів.
Сполучені Штати Америки не відважились надати Україні летальну зброю. Про це повідомляють світові ЗМІ з посиланням на офіційні джерела. Відповідне рішення Білого дому розкритикував відомий американський сенатор Джон Маккейн. Він назвав ганебним той факт, що Америка не може забезпечити Україну зброєю в той час, коли вона захищає себе. Водночас Білий дім має збільшити поставки нелетальної зброї Україні. Про це має розповісти віце-президент США Джо Байден, який напередодні прилетів до Києва. Головна мета його візиту – обговорити питання російської агресії проти України.
Сполучені Штати Америки виділять Україні 20 мільйонів доларів для впровадження реформ в країні. Про це повідомляє прес-служба віце-президента США Джозефа Байдена за підсумками переговорів з президентом України Петром Порошенком. Згідно з документом, США також виділять 3 мільйони доларів на допомогу переселенцям Донбасу.
Віце-президент США Джо Байден у розмові з прем'єр-міністром Латвії запропонував посилити санкції проти Росії, якщо та збереже колишній курс щодо ситуації в Україні. Про це повідомили у Білому домі. Нагадаємо, віце-президент США Джо Байден разом із дружиною прибув в Україну. Як повідомлялося, метою візиту віце-президента США стане обговорення питання російської агресії проти України, а також реалізація реформ в Україні. Віце-президент зустрінеться з президентом Петром Порошенком і прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком. В ході цих зустрічей віце-президент привітає Україну з успішними демократичними виборами, а також зауважить про необхідність швидко рухатися вперед із формуванням нового уряду. Віце-президент також обговорить тривалі порушення Росією Мінської угоди від 5 вересня.
Київський міський голова Віталій Кличко відмовився від мандата народного депутата. Відповідну заяву вже подано до Центральної виборчої комісії. Про це повідомляє прес-служба мера. За словами самого Віталія Кличка, він неодноразово заявляв, що залишиться мером столиці та не підведе киян, які довірили йому відстоювати їхні інтереси.
Державна фіскальна служба виявила майже 500 фактів розкрадання бюджетних коштів на суму 3,4 мільярда гривень. Про це повідомили у відомстві. Серед них більшість, а саме 320, стосуються переможців державних тендерів. В інших випадках законодавство порушували службові особи замовників держзакупівель та постачальники переможців. Таких фактів у поточному році виявлено 98 та 45 відповідно, повідомили у фіскальній службі. Наразі за результатами перевірок встановлено, що за 10 місяців 2014 року державі завдано збитків на суму 3,4 мільярда гривень, з яких до держбюджету вже відшкодовано 1,5 мільярди гривень. Крім того, сума виявленого легалізованого доходу, отриманого злочинним шляхом, 1,3 мільярди гривень. В органах прокуратури передбачається звільнення ще близько 400 працівників. Про це сказав генеральний прокурор України Віталій Ярема. Він зазначив, що з лав прокуратури на сьогодні вже звільнено 138 працівників. Серед працівників, які підпадають під звільнення, більша кількість ті особи, які здійснювали процесуальне керівництво і направляли подання в суд відносно майданівців та автомайданівців. Генпрокурор впевнений, що ці люди будуть звільнені з лав прокуратури і більше не повернуться на цю роботу. У той же час він зазначив, що закон про люстрацію є недосконалим та прийнятий на швидкоруч, і ті норми, які закладені в закон, не у повній мірі відповідають вимогам Конституції України. Мандат місії спостерігачів ОБСЄ на російських пунктах пропуску Гукове та Донецьк був продовжений на один місяць до 23 грудня 2014 року, відповідно до прийнятого всіма державами-учасницями ОБСЄ рішення. Місія розпочала роботу 29 липня із тримісячним мандатом. 22 жовтня 2014 року мандат місії був продовжений на один місяць. Діяльність місії здійснюється відповідно до принципів неупередженості та прозорості, в тому числі про переміщення через російсько-український кордон на двох російських контрольно-пропускних пунктах, йдеться у повідомленні. За добу 20 листопада у зоні АТО загинуло дві та поранено четверо цивільних осіб. Про це повідомили у прес-центрі АТО. За повідомленням, протягом доби 20 листопада терористи скоїли 39 обстрілів підрозділів сил АТО на різних ділянках. За повідомленням, найнеспокійніша ніч проти 21 листопада минула на Донецькому, Луганському та Дебальцевському напрямках. Зокрема, на території Луганської області зафіксовано 25 обстрілів населених пунктів. Терористи двічі обстрілювали місто Щастя. Під час одного з таких нальотів боєприпаси, випущені терористами, розірвалися у житловому густонаселеному кварталі міста неподалік школи та магазину, внаслідок чого отримали ушкодження мирні мешканці. Четверо госпіталізовані до найближчої районної лікарні. Обстріли житлових кварталів терористами в черговий раз демонструють їхню цинічну зневагу до принципів гуманітарного права, безпеки цивільного населення, а також пунктів домовленостей про припинення вогню. Загалом упродовж доби надійшла інформація про загибель двох та поранення чотирьох цивільних осіб, наголосили у прес-центрі.
Терористи зазнають невдач. З України до Росії бойовики вивели 5 несправних одиниць бронетанкової техніки. Про це повідомляє група «Інформаційний опір». Хоча і отримали поповнення. З Росії зайшла колона із 3 танків. В районі Фащівки вогнем у відповідь українська артилерія знищила кілька мінометних розрахунків бойовиків. Терористи залишили загиблих бойовиків у найближчій лісосмузі. Поранених вивезли в Алчевськ і Красний Луч. У Горлівці на вогневій позиції з невідомих причин вибухнула артилерійська установка бойовиків.
У мережі з'явилося відео, на якому видно бій на одному з українських блокпостів під Дебальцевим. На кадрах оприлюдненого відео видно, як українські військові ведуть вогонь зі стрілкової зброї і гранатометів з блокпосту на проїжджій частині в зоні АТО. Як відомо, в районі Дебальцевого до сих пір не стихають бої між силовиками і сепаратистами.
20 листопада терористи вкотре обстріляли місто Щастя. Внаслідок вибуху біля будівлі супермаркету поранено трьох людей. Про це повідомив один з викладачів ліцею, розташованого неподалік. За його інформацією, під час обстрілу терористи потрапили у приміщення непрацюючого супермаркету. За 50 метрів від будівлі розташований ліцей. Внаслідок обстрілу у гуртожитку та головному вході в ліцей повилітали вікна. За словами викладача, поранені ліцеїсти та ще одна місцева мешканка перебували біля будівлі, коли стався вибух. У Маріуполі підірвали автомобіль військової колони. Про це повідомила мерія міста. У результаті двоє військових отримали поранення, але їхньому життю нічого не загрожує. Попри вибух, колона змогла дійти місця призначення. На місці події працюють правоохоронці. Місцеві жителі не виключають, що вибух був спробою налякати закордонних гостей. Сьогодні місто відвідала місія ООН, ЄС та Світового банку. Разом із міською владою вона радилася, як можна відбудувати Донбас.
Біля Маріуполя Донецької області за час перемир'я загинули 14 українських військових, 60 отримали поранення. Про це заявив заступник керівника штабу АТО в секторі М полковник Анатолій Тихонов, повідомляє прес-служба Маріупольської міськради. За інформацією прес-служби, Маріуполь контролюють українські військові. Проросійські сепаратисти регулярно обстрілюють позиції сил АТО біля міста. Нагадаємо, 20 листопада у Маріуполі підірвали військовий автомобіль. Двоє військовослужбовців отримали поранення легкого і середнього ступеню тяжкості. Вони госпіталізовані.
За попередніми даними, спрацював радіокерований вибуховий пристрій, зазначають у РНБО. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Терористичний акт». Нагадаємо, 5 вересня в Мінську учасники тристоронньої групи з регулювання ситуації на Донбасі підписали протокол, перший пункт якого передбачав припинення вогню. 19 вересня підписано меморандум про реалізацію цього пункту протоколу від 5 вересня. Проте ці домовленості систематично порушуються.
20 листопада ввечері біля військового шпиталю у Харкові пролунав вибух. Інцидент стався на вулиці Трінклера. За попередньою інформацією, вибухнула трансформаторна будка. Радник глави МВС Антон Геращенко прокоментував вибух у Харкові і зазначив, що якщо це справа рук людини, то можна оцінювати цей вибух як теракт, спрямований на залякування і дестабілізацію жителів міста. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбук. Жертв і постраждалих немає. Вибито скло у будинках поблизу. За його словами, на місце виїхали начальники МВС і СБУ. 20 листопада у центрі Луганська почали встановлювати новорічну ялинку. Про це свідчить відео, оприлюднене в соцмережах. Каркас почали встановлювати навпроти пам'ятника Леніну. Як зазначили люди, котрі її встановлювали, повністю ялинка має бути зібрана до 19 грудня. Вони також зауважили, що це та сама штучна ялинка, котра була встановлена у центрі міста минулого року.
На Полтавщині 20 листопада на трасі Київ-Харків сталася страшна аварія, в результаті якої загинула 15-річна дівчина. Водій і три пасажири легкового авто з різними травмами госпіталізовані в медичні заклади Полтави. Після зіткнення з легковушкою водій МАЗу, 44-річний військовий, застрелився на місці. Подільський районний суд Києва визнав винним працівника Служби безпеки України, який скоїв резонансну ДТП у червні минулого року. Вирок – 7 років позбавлення волі. Нагадаємо, співробітник СБУ кермував автомобілем марки «Інфініті» на підпитку, ігноруючи заборонений сигнал світлофорів на швидкості близько 130 км за годину, врізався у дві автівки і автобус. Внаслідок аварії тоді загинули дві людини, ще п'ять були тяжко травмовані.
У Києві в ніч проти 21 листопада невідомі побили відомого телеведучого та шоумена Андрія Джеджулу. Про це йдеться у повідомленнях на його сторінці у Фейсбук. За словами його дівчини Інни Крамаренко, під будинком Джеджули на нього напали троє осіб з ножем та молотком. Як результат, 16 швів на обличчі, 2 на пальці, 4 проникаючі поранення коліна, багато ударів, перелом руки зі зміщенням, а також інші травми. За словами самого Джеджули, біля під'їзду його чекали, відтак випадковістю це не може бути.
Крим є і буде українським, нагадав Петро Порошенко президенту УЄФА Мішелю Платіні. Глава держави пообіцяв футбольним фанам не віддавати кримські клуби Росії. У свою чергу Платіні повідомив, що УЄФА створює робочу групу з цього питання. Остаточне рішення буде ухвалено на засіданні організації в Лозанні 4 грудня. Як відомо, Ультрас України попросила президента звернути увагу на те, що матчі на окупованому півострові відбуваються під егідою Російського футбольного союзу, а ФІФА та УЄФА ніяк на це не реагують. Прем'єр-міністр Японії Сіндзо Абе офіційно оголосив про розпуск нижньої палати парламенту у зв'язку з рішенням провести дострокові вибори. Глава уряду заявив, що таке рішення прийнято відповідно до 7 статті Конституції Японії. Зазначається, що підписи під документами, необхідними для ратифікації указу, поставили всі члени Кабінету міністрів. А відтак дострокове голосування за новий парламент пройде у Японії в середині грудня цього року. Варто зазначити, Сіндзо Абе схвалив це рішення для того, щоб у результаті виборів отримати мандат довіри на проведення своєї економічної та фінансової політики. Водночас, за результатами опитувань, проведених місцевими ЗМІ, прем'єр-міністр не має значної підтримки серед населення.
Щонайменше 15 бунтівників затримала місцева поліція через масові заворушення у центрі столиці Мексики, коли багатотисячний натовп намагався взяти штурмом президентський палац. Для захисту будівлі виставили понад 2,5 тисячі поліцейських. Однак, попри це, кільком протестувальникам вдалося прорватися до холу палацу. Варто зазначити, що перед цим група з трьох сотень демонстрантів влаштували бійку з поліцією в аеропорту Мехіко. Силовиків закидали коктейлями Молотова та феєрверками. При цьому, за інформацією місцевих ЗМІ, ніхто не постраждав. Масові протести розпочалися у цій країні через бездіяльність уряду в завершенні справи про зникнення у вересні 43 студентів.
З 1 січня 2015 року влада Туреччини змінює вимоги до закордонних паспортів іноземних гостей. Про це повідомляють у посольстві Туреччини в Україні. Регламентує нові норми закон про іноземців та міжнародний захист. Згідно з ним, термін дії закордонних паспортів громадян, які мають право на безвізове перебування в Туреччині протягом 60 днів, повинен закінчуватися не менш ніж через 120 днів з моменту в'їзду в країну. Варто зазначити, цей закон прийняли згідно з міжнародними стандартами і адаптували до законодавства Євросоюзу.
Агенти американської секретної служби затримали поруч з резиденцією президента США жінку з пістолетом. Підозрювану помітили поруч з північною огорожею Білого дому. Пістолет перебував у кобурі на поясі у жінки. За інформацією американських ЗМІ, непрохана гостя була заарештована. Співробітники секретної служби з'ясували, що жінка є мешканкою штату Мічиган. Наразі вони допитують затриману.
Євросоюз виявився безликим та неефективним у розв'язанні кризи в Україні. Про це заявила екс-держсекретар США Мадлен Олбрайт. Вона також зазначила, що дії російського президента Володимира Путіна, якого вона назвала хорошим тактиком, але поганим стратегом, мали ефект прямо протилежний до його очікувань. Та додала, що своїми діями Путін об'єднав Європу замість того, щоб її розколоти. Окрім цього, Мадлен Олбрайт заявила, що не очікує від Путіна повномасштабного військового вторгнення в Європу. У Франції спустили на воду другий «Містраль». Раніше корабель знаходився в сухому доці, заповненому водою. Зараз він готовий до плавання. Нагадаємо, Франція заявила, що поки не визначилась із датою передачі корабля Росії. А водночас, за деякими даними, Париж вагається щодо самого рішення, чи продавати «Містралі» Кремлю. Держсекретар Сполучених Штатів Америки Джон Керрі назвав позицію Франції у цьому питанні сміливою, враховуючи серйозні штрафи, які загрожують Парижу у разі зриву домовленостей.
У Москві згоріли 10 елітних автомобілів. Інцидент стався 21 листопада вранці на критій стоянці в Оружейному провулку. Вогонь знищив 6 Роллс-Ройсів, 2 Бентлі і 2 Мерседеса. На місці подій працюють слідчі. За попередніми даними, всі згорілі автівки, ймовірно, належать одному власнику, ім'я якого не називається.
У Росії, так би мовити, відчинилися двері в пекло. На Уралі через обвал шахти утворилася гігантська діра. На одному з рудників сталося підтоплення, що призвело до обвалу ґрунту. Гігантська воронка складає 40 метрів завширшки. Внаслідок інциденту ніхто не постраждав. Водночас один із будинків місцевого кооперативу пішов під землю. Роботи на шахті призупинені.
На Керченській поромній переправі рух поромів на вантажній і пасажирській лінії утруднено через туман, видимість менше 100 метрів, передає єдина транспортна дирекція. Нині в порту Кавказ своєї черги очікують 55 легкових автомобілів, в порту Крим – 180 машин, у порту Новоросійськ – 120 вантажних авто, в Слов'янську – 160 машин, в Керченському морському торговому порту – 325 автомобілів. Працюють пороми Глюкофілоуса, Крим, Олімпіада і Онас. Штормове попередження зберігається, посилення вітру очікується до 17 метрів на секунду. Як повідомлялося 19 листопада, на Керченській поромній переправі рух поромів було зупинено через туман. Зазначимо, 14 листопада далекобійники на Керченській переправі збиралися влаштувати бунт. Тоді у черзі стояли приблизно 500 вантажних авто.
Північний схід Китаю потонув у тумані. У деяких містах не працюють аеропорти, в залах очікування сотні пасажирів. Крім того, через погану видимість закриті численні магістралі. Не вдалося китайцям уникнути інцидентів і на дорогах. В одній з провінцій сталася масштабна аварія за участю 70 автомобілів. Постраждала одна людина. Поліція вивела на вулиці додаткові сили. На багатьох ділянках встановили регулювальників.
Ринкова економіка і гонитва за прибутком перетворюють питання продовольства на об'єкт спекуляцій і перешкоджають боротьбі з голодом і недоїданням. З такими словами Папа Римський Франциск звернувся до делегатів зі 172 країн, які беруть участь у другій міжнародній конференції з питань харчування. Про це повідомляється на сайті ООН. Репортера австралійського каналу Channel 7 Майка Еморі вдарило скейтбордом по потилиці. Сталося це під час зйомок репортажу про змагання з відповідного виду спорту в Каліфорнії, що в Сполучених Штатах Америки. На відео видно, що скейтбордист виконував трюк позаду нього, а потім втратив контроль над дошкою, внаслідок чого та вилетіла в нього з-під ніг і вдарила репортера по потилиці. При цьому останній лише потер голову і продовжив зйомку.
Париж занурюється в атмосферу Різдва. На Єлисейських полях з'явилася святкова ілюмінація. Гірлянди прикрасили дерева і найбільші магазини. Щороку почесну місію увімкнути святкове освітлення довіряють відомим громадянам країни. Цього разу ілюмінацію запалив актор Омар Сі. Французи кажуть, від учора в Парижі наступила найбарвистіша пора. Все блищить і переливається в очікуванні яскравого свята.
У картинній галереї Beatles Plus Huxley в Лондоні представили 160 найкращих фотографій, будь-коли знятих туристами. За інформацією видання The Daily Telegraph, у колекцію увійшли зображення не тільки простих людей, а й знаменитих фотографів. В експозиції, зокрема, представлені роботи Анрі Картьє Брессона, Сесіл Біттон, Ман Рей і Доротея Ланж, які відомі своїми творіннями в усьому світі. Варто зазначити, Beatles Plus Huxley – це арт-галерея, яка спеціалізується на класичній та сучасній фотографії. На Лос-Анджелеському автосалоні компанія Chevrolet представила концепт лазерного автомобіля Chaparral 2X Vision. В незвичному авто водій лежить на животі головою вперед та витягує руки і ноги в бік коліс. При цьому він орієнтується на прилади, що проєктуються на скло шолома. Розробники заявляють, що позаду водія встановлений лазерний двигун, хоча деталей про нього не розкривають. Також тут використані літій-іонні батареї та пневматичний генератор. Це все забезпечує одномісному концепту неймовірну динаміку. З місця до 96 км за годину Chaparral 2X вистрілює за 1,5 секунди. Максимальна швидкість ноу-хау 386 км за годину. Розробники стверджують, що концепт-кар створили на честь історичного співробітництва із компанією Chaparral Cars, разом із якою Chevrolet в 60-х роках займався розробкою спортивних У столиці Великобританії відбулося урочисте відкриття найбільшого в світі різдвяного парку крижаних скульптур. На території комплексу, окрім безлічі скульптур, розташовані різдвяний ринок, де продають свої вироби торговці з усієї Європи, крижаний бар і величезна ковзанка. Варто зазначити, над зимовою країною чудес працювали 50 скульпторів протягом 2 тижнів. Різьблення більшості фігур відбувалося під куполом, де дотримувалася температура мінус 10 градусів. Для створення парку було використано 250 тонн снігу та 100 тонн льоду, які спеціально доставили у Лондон. В Японії запланували будівництво станції під назвою «Океанічна спіраль». Це буде підводне місто протяжністю 15 кілометрів, пише газета «Вашингтон Пост». Зазначається, що зведенням споруди займеться японська компанія «Шімізу». Нині проект знаходиться на стадії розробки. Її втілення планують розпочати протягом найближчих 5 років. Фінансувати проект будуть уряд Японії спільно з приватними структурами. Загалом на проект планують витратити 26 мільярдів доларів.